To sleep – спати. <clears throat> Друга колонка – це буде минулий час. Slept – спав, спала, спали, спало. Sleep – сон, як фізіологічний стан. I'm going to sleep – я збираюсь спати. To take – брати, приймати. Took – брав, приймав. Take it – візьми це. Take a pen with you. Візьми ручку з собою. To wash – митися або мити. I washed my hands. Я мив свої руки. Да? Це, це дієслово правильне, тому коли минулий час, ми лише додаємо ed. I washed my hands. Я мив свої руки. A bar. Бар. That bar is closed today. Той бар є закритий сьогодні. Is closed. That bar is closed today. A cafe. Кафе. Let's go to a cafe. Давайте. Let's go. Давайте підемо. Let's take. Давайте візьмемо. Let's sleep. Давайте заснемо. Let's go. Давайте підемо to a cafe. В кафе. A restaurant. Ресторан. They had supper at the restaurant. Вони, they had, вони мали supper, вечерю at the restaurant, у ресторані. A shop. Магазин. A bookshop. Book – книга, bookshop – книжний магазин. A shop window. Window – це вікно, а a shop window – це вітрина. Shopping. We go shopping together. Shopping – це покупки. We go shopping. Ми ходили скуплятися разом. Together – разом. To buy – покупати. Bought – купив, купила, купили, купив. Will you buy some cheese? Will you buy some cheese? Ви будете, куп, будь ласка, купіть, е- покупати трохи сиру. Купіть, будь ласка, трохи сиру. Ти купиш трохи сиру. Will you buy some cheese? Will you buy some cheese? To choose – обирати. Chose – обраний. Я обрав, а chosen – обраний. It's difficult – це важко to choose. It is difficult – це є важко to choose – обирати.